20 рацій і 300 комплектів постільної білизни передали військовим, які несуть службу на Озернянському летовищі. Усе це закупили на кошти, зібрані мешканцями Житомира та області.
Ми просто є посланці від громади, тому що цю допомогу вам в першу чергу передає громада міста Житомира і області. Там є 20 рацій для того, щоб ви могли здійснювати зв'язок між командними пунктами. Хотів би ще раз вам велике подякувати за те, що ви сьогодні оберігаєте наш мир і спокій. Дякуємо, хлопці.
Ну, распаковывать не будем. Зарядное устройство, соответственно, сам аппарат.
Рация дальнего действия 10 километров.
За словами чиновників, одна така рація коштує близько 1700 гривень. Це професійна і якісна апаратура, яка здатна передавати сигнал на відстані до 10 кілометрів. Військові кажуть, використовуватимуть рації для забезпечення польотів, а також для повсякденної роботи.
Большое подспорье нам для обеспечения как полетов и в повседневной нашей деятельности. Спасибо вам большое. За моральную поддержку гражданского населения, конечно, спасибо. Все поддерживают, даже и начиная с родителей, и просто так вот, когда в гарнизоне встречаешь людей, то они говорят: спасибо вам, спасибо. Ну и вам спасибо.
Моніторити потреби житомирських військовослужбовців обласні чиновники збираються і надалі. Обіцяють найближчим часом закупити рації та постільної білизни для 95-ї аеромобільної бригади та військових частин у Бердичеві.
На сьогоднішній день будь-які потреби, які виникають у військових частинах на території Житомирської області, якщо вони не задовольняються централізовано через Міністерство оборони, ми, як цивільна влада, готові підставити своє плече і брати на себе ці задачі.
За словами обласних чиновників, на даний момент на рахунок обласного благодійного фонду, який збирає гроші для армії, від людей вже надійшло трохи більше ніж 364 тисячі гривень. Кошти продовжують надходити.
Хотів би подякувати людям, тому що кожен день приходять гроші і кожен день люди допомагають військовим. І навіть сьогоднішня допомога – це за кошти громади.
Попри те, що українській армії дещо бракує ресурсів, самі військові скаржитися не звикли і переконують, їм усього вистачає. Хіба що, кажуть, ніколи не завадить моральна підтримка.